Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог Проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Тут якийсь мужчина в обмеженнях. Кажуть, чоловік із прошлого, із минулого. І що він хоче? Поміняти судьбу хоче. Угу. <clears throat> Звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo. Не дзвоніть, пишіть. Так, поїхали. Наталя запитує: Путін выставляет условия заменить Зеленского, иначе не подпишет перемирие. Посмотрите, пожалуйста, инфу. Спасибо. Хочеться сказати. Хто такий Путін, що він виставляє условия? Сьогодні ви чули, мабуть, що Україна вперше атакувала Росію масовано. 11 літаків вилетіло. Ну, хай виставляє умови, да. Тут, бачите, хто кого називається, перетягують канати. Очікувати, знаєте, захисту, як і раніше, від обстрілів, це ілюзії. Так що учтіть, игра в дві сторони йде. Тобто однобоко не вийде, так що атакує Росія, а Україна ні. Ну, от показує тепер Україна, хто who is who. Хто є хто, да. І роздачу веде. Кожному по заслугам. Понимаете? Уход в якісь ілюзії і обмани. Тут, знаєте, уход в обмани, ну, як вам сказати, що у нас все хорошо, ничего не будет, все будет так, как раньше. Ну, вдруг так волшебная палочка, взмахнули рукой, и все закончилось. Ну, так не бывает, понимаете? Тупиковая ситуация, тупиковая. Вот проясняется, що війна переходить в нову стадію, тут і таємну стадію, да, перекривається інформація, щоб ну, не сильно проявляли. Ага, тут іде таємні якісь сильні разрушення йдуть, понимаете? І очікувати того, що тут в одиночку как-то вони там решать будуть по судьбе, по миру тут одним махом, от вони тільки будуть рішати. Ну, цього не стоїть делать.
Отсікаються. Наезды, обстріли відсікаються і длительный период времени. То есть, як я і говорила, экономически задавлять, понимаете? Не то, що там, як сказати, на полі бою, да? А тут іде внутри країни розрушається вся логістика в Росії, розрушаються нефтебазы, нефтеперерабатывающие заводы, те, що там будується, строїться, все на війну работало, от воно все розрушається. Я не знаю, що там виставляють, но тут бред, конечно. Угу. Так, поїхали далі. Полетить Путін на Угорщину, от на зустріч цю з Трампом. Полетить? Десятка мечей. Все закончится, не начавшись, да? Судьба меняется. Ну, очікувати разрушений, башня. Вот все заканчивается, понимаете? Все разрушится, никуда він не полетить. Нет. Так, сьогодні, ну це я казала, да, що сьогодні 11 літаків, а ще 9, забула сказати, що 9 ракет полетіло на Москву. 9 таких крупних. Розмова Венса. От дивіться, то там Трамп обіцяв от-от-от, томагавки дасть і все таке. І тут вдруг склеїв ласти і почав відкатувати і казати, ну, та, вернее, молчать вообще по поводу томагавків. І якась риторика була, він був дуже раздражений, неудовлетворенный ситуацією. А що його так колбасило? Наверное, сначала ми подивимося не Трампа, а Венса, тому що тут Венс, була зустріч з Путіним, каже, там 4 години вони про щось балакали. Давайте подивимося, що казав Путін. 4 години, це ж треба про щось тріпати язиком. 4 години, що він казав? Що Путін казав? Угу. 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 Да. А Путін казав, що він жде, очікує від Венса, коли обмежать поставку вооружений, щоб Україна не могла відстрілюватися. І він ставив перед, ну, как бы, вибор любий, він відсікав. А чому? Угу.
Ну, потому що починав продавлювати, різка риторика була така, знаєте, погрози там ішли по Ієрофанту і по колесу фортуни, що тут, ну, тут в ілюзії вводив, що вони можуть зробити, так що будуть обстрілювати, і ви попробуйте потім, да, тут будуть разрушения, судьба у вас поміняється, і все закончится. Ну, як завжди, копитом бив. Угу. І ми шукаємо, ждем, вичікуємо на майбутнє. Ви дочекаєте, що сильно, сильна агресія буде в вашу сторону, і це якісь тайні нападки, тобто він знає якісь таємниці і про цього Венса, і про Трампа, і тут йшли погрози, понимаєте? Да, страхами, атаки страхами, щоб боялися, щоб у них, ну, і свого міста, і що у вас силёнок не буде, а у нас більше, і вообще, тут, понимаете, на будущее, він каже, якщо ви хочете, щоб ну, і надалі оставатися у власті, то дивіться, да, ми тут сильно пожалієте. Ну, мир настроєний, то есть страны настроєні агресивно. І що? Ну, і він хотів управляти, да. Путін хоче управляти. Тобто у нього якісь матеріали є на цього Венса і на того Трампа. Ну, на Трампа то я давно вже дивилася, що є. Це 100%. Він давно там хвоста піджимає перед Путіним, тому що там рильце в пушку. Далі. А що Венс йому сказав? А що Венс йому сказав? Угу. Ну да. На будущее, от ми тут будемо стоять на стреме, так сказать, будемо отсекать всі договоренности по поводу вооружения, ограничивать будем, ждать чего? Ага. Та мы ж тут просто рассказываем сказки по поводу работы совместной. І це все, знаєте, так, завуалировано.
І що це за деньги? Угу. Ну, тут маніпуляції деньгами, маніпуляції якимись поставками, вони будуть блокуватися. От він йому пообіцяв, що це будуть блокуватися, не будуть давати, і, як і раніше, будуть розтягуватися во времени, обнуление, це ну, обновление. Ну, так як я і говорила, що от ожидать від Трампа, що якихось дій, да, і тут він каже, ну, на будущее вони будуть розстроєні тим, що ми тут пообіцяли, а самі не зробили. Ну, така історія. Тобто, почему вот виходять тепер із розмови з Венсом, да, у Путіна, виходить, чому, ну, как бы причина Трампа, що він такий злий, розізлився, кажуть, там ще і нецензурну лексику приміняв во время разговоров з Зеленським. Він розуміє, що прогнуть Зеленського невозможно, що він стоїть на своєму. Да, і тут, бачите, тягаються, хто кого. Типа, выбор делай. Ага, от обманным путем хочуть примусити. А це не ресурсно. Тобто вони не предлагають що то, він не предлагає те, що могло б зацікавити дійсно Україну. Тобто принижується значимость України, получается, із цих переговорів, принижується значимость самого президента Зеленського для того, щоб виставити, знаєте, його в такому нелицеприятном, да, нелицеприятным. Тобто він як маленький мальчик, от не може рішити, от тільки разговоры веде і на будущее що? Ну, опять обман, понимаете? Оце вони хочуть, ну, таким продавить, заставить, вирішить проблему через принуждение. То есть ви повинні. Вот така ідея. Ну да. Потому что мы вам создадим тяжелые условия, и тут проясняется, что вот ці розговори з трьохсторонні, да, шукати выход якийсь, ну це обман опять. Перетасувала, ну брешуть. Брешуть. Трамп боїться просто. От чому люди опять повиходили в Америці на площі, кажуть, на там 50 місцях, містах повиходили В цей раз іще більше людей повиходило і хочуть його прибрати, з ним закончити. Ну, то одні старші аркани йдуть. Судьбу поміняти таким образом, тому що він не до чого хорошого по правосуддю хочуть. Да, шанса. Угу. Прояснить ситуацію. Це ж він там десь виставив своє відео, де він там в короні, і, ну, хочуть йому трошки лопатой корону поправити, тому що, ну, зажрався, обнаглел. Да, в Америке, да, тут сильные перемены хочуть, потому що ці зміни, які произошли вместе з Трампом, вони довели Америку до, ну, в ограничення привели, в пятерку пентаклей. То есть там экономически поїхала Америка і во всех смыслах слова енергетично, і морально, і, ну, короче, подорвав всі устої американського общества. Ну, так просто, знаєте, як під коленки, знаєте, ударили отак от людині під коленки, отак от і країні так. Подло, сильно, больно і підкосили саму країну. От іде таке по потоку. Да. Длительный период времени тут іде боротьба з ілюзіями. Ну, чоловік нестабільний, людина, яка управляє, ладно, там пожила людина, да, і це, ну, природой так заложено, да, допустим, що в возрасте вже в приличном таком там страдають різними захворюваннями, але управляти такою країною з такими косяками, ну, просто немає сенсу. А ще давайте подивимося, не то, що нема сенсу, він розвалює все. Да, <clears throat> обмежує всі шанси, понимаєте, оцією луною. То есть у нього такі качельки, понимаєте, тут то він стабільний, то він переможець, то бла-бла-бла. І от його качає, от дивіться, як він. Ну, такий кардіограмка. Тинц, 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 тинц. То не знає, що казати, у нього очі зав'язані, він там в ограниченнях. То вроде шанс появляється, то знову луна, ну тут явно з психікою не все в порядку. Психіка навіть, ну, крыша едет не спеша, черепицею шурша. От така історія. І от ці розмови, да, які ведуться, ну от в жертву превратили людей, хочеться нового етапу, хочеться прорыва.
Ну, дивимося на ситуацію, що буде далі. Я раніше ще дивилася, що, ну, кажу, ну, до Нового года, вот как бы, а там вряд ли він дотягне до Нового года, собственно говоря. Ну, показувала во всяком случае. А дотягне він до Нового года на месте президента? Дотягне? Ну, дивіться, розстроєні роботою його ограничать, обмежать. Понимаете? Роботу його ограничать. Тобто йому не будуть давати, там же ж ще є, як він, парламент, да? Що ті маніпуляції безконечні, туди-сюди тягаються з ним і по Єрофанту тут будуть отсекать його бредни маленького мальчика. Понимаете, тут така історія нелицеприятна. Ще я забула написати, але давайте подивимось сьогодні тему його дружина. От по поводу дітей. Якось вона виступила, що у неї там личный канал з Путіним, що вони там общаються особисто і спілкуються особисто, і вісім сімей возвратили, типа, дітей на Україну. У нас дітей вивезено, це по приблизним, по офіційним даним більше 19 тисяч. Ну, це таке приблизна цифра, це не окончательно, тому що не знаємо ще, що там робиться на окупованих територіях. Вообще, взагалі невідомо. Угу. Ну да. Угу. А, понимаєте, і розказувати, що вона таку справу зробила, ще один клоун. Чого вона вийшла з цією заявою? Зачем? Угу. Ну, їм надо було картинку цю сделать, как бы. Це сделано, конечно, и для Трампа в том числе. Це Меланія Трамп, да? Меланія, по-моему, її звать. Ага, ожидание постійне сімей, от шукали выход із цієї ситуації. І как бы, ви знаєте, як ото, ну, як издёвка якась, що 8 дітей повернули, і вона з такою заявою вийшла. Це взагалі Не стоїть, да. Ну, таке собі, понимаєте? Ну, знаєте, йде така фраза, от плевок просто людям в очі. Угу. Тут судьбу поміняли дітям, розрушили все, і вона вийшла з цими заявами. Тут, знаєте, більше возмущення, серце розбите у людей із-за цих ілюзій, із-за цих от нересурсних. Надежда була на більш результативні такі дані, да? А тут, ну, угу. Перерыв. Ну, з дьяволом домовилися. Він прям любезно, понимаете, у них там любезні такі разговоры. Да, і він так вошел в ее положение длительный период времени, наблюдая за цією, ну, тоже явно там Мелания недалекая, потому що тут якісь таємні договора, вот домовилися показуху цю влаштувати. По колесу фортуни, да. Ну, буде сопротивление, і війна закончится. Ну, це с миру по нитке, голому рубашка. Репутацию надо каким-то образом отмыть Трампа, що вони там займаються, що по миру тут якісь діла творять, чудять, да, що вони работають. Показуха. В общем, так. На сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки.